98-му, потім в 99-му. Чим займався? Ну, я, по-перше, поїхав з такою метою. У мене була підопічна, талановита дівчина Ірина Блохіна, дочка відомих батьків, видатних спортсменів. А у неї дуже потужне таке, от, знаєте, артистичне начало. І от ми приїхали ніби співати і знімати кліпи, зняли ми в Лос-Анджелесі кліп, а там якраз проходив кастинг на серіал «Тіфані», який, на жаль, не пішов потім. Це серіал про дочку Онасіса, яку звали Тіфані. А оскільки Іра вільно розмовляла грецькою мовою, ну і англійська це практично була її рідна, тому що вона вирісла в Греції і серед англомовного населення. От, то взагалі проблем з тим, щоб її влаштувати на цю роль, практично не було. Ну, там, правда, сталося у нас свої, значить, суперечки з її мамою. У нас були різні погляди на не те, що на майбутнє дівчини, навпаки, ми бачили одне і те ж майбутнє, тільки засоби досягнення зовсім різні. І таким чином я через деякий час опинився в самостійному польоті, так би мовити, і вже сам вирішував, що мені там робити. Познайомився з дуже цікавими людьми, між іншим.
Да, мені відомо, що вашим вчителем був співпродюсер та продюсер та режисер фільму «Титанік» Джеймса Камерона.
Камерон, так, Еверетт Козак, да.
Яким чином ви з ним познайомилися?
Це дуже, дуже цікава людина, доросла людина, йому тоді вже було 73, зараз, мабуть, він вже, дай Бог, щоб він був живий. От, його компанія брала участь, і, наскільки я розумію, його компанія якраз займалася технічною частиною. Він не розумів, що я там в Україні роблю. От, я йому казав, що я от зараз роблю радіостанцію в Україні, от, і у мене буде там таке майбутнє, свої засоби інформації. Він каже: слухай, а де та Україна взагалі? От, ну, тим не менше, я дуже скучив за батьківщиною і чомусь повернувся. Не знаю чому, але повернувся.
Який головний урок винесли для себе от, після Америки, так?
Після Америки не триматися за матеріальні ресурси взагалі. Це, знову ж таки, Еверетт, він жив в знятому приміщенні, в знятому будинку, їздив там на Мазераті, Ламборджині, інколи на інших машинах. Це все було в rent. Годинник у нього був в rent, і він взагалі казав, що навіть жінок треба брати в rent.
Так дешевше.
Так, і дешевше, і зручніше, і ніяких зобов'язань. І врешті, ну, я думав, як це, ну, так не можна жити взагалі, треба все мати. Він казав: слухай, треба мати свободу, це найголовніше. І от, мабуть, цей урок, урок свободи, я і виніс після Америки.
В то время как запекаются наши мидии, мы готовим салат. Так, овощи мы нарезаем мелким кубиком.
Огурец. Черри мы разделяем на четвертинки и добавляем кускус. Кускуса должно быть немного, потому что получится каша в этом салате. Чуть-чуть размешали, заправляем перцем, черным перцем, подсаливаем чуть-чуть, добавляем соевый соус, оливковое масло. Пока отставим, нарежем угорь. Угорь нарезаем тоненькими пластинками. Очень аккуратно, потому что мясо угря нежное, и чтобы гость видел, что находится в салате. Перерезаем его еще пополам и добавляем тоже наши ингредиенты.
Коли повернулися до України, чим почали займатися після Америки?
Ну, у мене була мрія, я врешті хотів її, значить, її реалізувати. Я закінчив університет державний київський, факультет журналістики, і закінчив як радіожурналіст. І хотілося завжди мати свою радіостанцію. І деякий час я також прожив у Франції, і там щодня слухав радіо «Ностальжі» і хотів дуже таку форматну станцію мати в Україні. Ну і Господь сподобав і нагородив дуже добрими людьми, з якими ми зробили кілька радіостанцій, але от та радіостанція, яка була моя улюблена, це, звичайно, «Ностальжі». А, от ще що. Дуже багато вродливих жінок живе в Лос-Анджелесі. Ну, просто катастрофічно. Ну, по Родео Драйв вони ходять щодня, намагаючись привернути увагу там режисерів, агентів, будь-кого ще.
Я чула, що там дуже багато штучних жінок.
Я скажу чесно, що мені, як чоловіку, все одно, чи у вас своя, чи у вас там силіконова. Аби воно виглядало вродливо. У нас красивіші жінки, звичайно. Американські жінки, вони інші. Вони демонструють свою перевагу в будь-якому питанні. Вона хоче доказати, умовити всю публіку, що вона краще чоловіків і так далі. Це ж призводить до втрати чоловічої гідності там, і, в принципі, Там нормальні чоловіки в основному це там військові. Все інше там таке, знаєте, латентне і метросексуальне.
С кускусом можно готовить любые блюда, в основном даже горячие, поскольку кускус, родина кускуса — это Марокко. В Марокко готовятся и сладкие блюда с кускусом, также и мясные, и рыбные, с моллюсками различными. Но в нашем случае мы готовим салат, будет тоже очень интересно. У нас есть такая вот сырная корзинка. Мы ее кладем на один угол нашей формы, которую выложим салат. И в эту корзинку добавляем микс рукколы.
Ви дуже багатогранна людина, ви навчалися в духовній семінарії і вивчали нумерологію.
Я?
Ні? Не навчалися?
Ні, я не навчався. Духовне виховання, на мою думку, є найголовнішим. Просто коли з дитинства вчиш якісь речі, воно не завжди сприймається адекватно, тому що ти ще не розумієш, що є добро, що зло в певному розумінні. Ти інколи, коли тебе ображають, то, ну, щось забирають, наприклад. От забрали у дитини виделку. Він думає, що його образили, і це є зло. А ти ж забрав те, щоб він себе не околов. Так само такі стосунки у нас із вищими силами. У нас щось забирають для того, щоб нас
Уберегти від чогось.
уберегти від чогось. Для того, щоб зрозуміти взагалі, що мені хоче сказати Бог і якою мовою він зі мною розмовляє, і почав вчитися.
Ви ще вивчали нумерологію. Що спонукало до цього?
І вивчаю нумерологію, тому що це треба вивчати все життя, тому що як тільки людина почала записувати компакт-диск, відразу стало зрозуміло, що музика – це цифра. Ви розумієте, да? Що на компакт-диску 1 і 0 – це всі цифри, і їх упорядкованість робить ті звуки, які ми чуємо. Тому, коли вам даються при народженні певні цифри, от ви народилися такого-то числа, тому-то місяці і так далі, вам дається певні якості, з якими ви йдете в світ, і це ваша зброя. І як ви її використаєте, це вже, ну, ваше діло, але справа в тому, що інколи дається височайший потенціал, а людина його розбазарює на всяку фігню. В робочій сфері це дуже
Важливо, ви вважаєте?
Важливо, так. Ти береш на роботу людину, ти не знаєш, що вона може, а вона тобі розказує сказки.
Коли берете людей на роботу, ви перевіряєте їх за цифрами?
Звичайно, обов'язково. І не завжди беру на роботу з певними там числами. Це інколи дивишся, думаєш, ні, хай працює десь на когось.
А є погані і гарні числа?